24 роботодавці, соціальні партнери, студенти. Саме такий формат ярмарку вакансій цьогоріч. Національний захід відбувся у різних куточках країни, в тому числі у прифронтових зонах.
Ми сьогодні організуємо такий простір діалогу, де хочемо, щоб шукач роботи або людина, яка хоче щось змінити в себе в житті, хоче змінити професію, зустрілася саме з роботодавцем, безпосередньо поспілкувалася, дізналася про умови, характер роботи.
Біля кожної з локацій можна було проконсультуватися з приводу потенційних вакансій, отримати інформацію про тимчасові роботи чи ваучери на навчання. Адже кожен із відвідувачів ярмарку шукає професію відповідно до своїх вмінь та запитів. Яна Бойко вийшла із декрету, її цікавить робота у сфері обслуговування.
Я спочатку хотіла би взагалі подивитися, ну, щось для себе нове, бо я виходжу з декретної відпустки, і я раніше працювала не в місті Хмельницькому, ми жили в районі, і зараз я би хотіла, можливо, <laughs> щось нове для себе відкрити.
На Хмельниччині нині понад 4 тисячі вільних вакансій, потрібні спеціалісти керівної ланки, але значний попит на виробничі професії. Підприємства готові навчати майбутніх працівників.
Нам потрібні водії тролейбусів. Тобто і водії, і водійок ми дуже запрошуємо, стартуємо, хочемо стартувати у червні місяці. Навчання проходить безкоштовно, це 3,5 місяці. Ми заключаємо контракт з людьми і запрошуємо всіх бажаючих.
На Хмельниччині національний ярмарок вакансій працював на 10 локаціях.